Матір'ю міст руських називали Київ в роки його давньої слави. Татаро-монгольське панування занапастило столицю. Хани Золотої Орди прагнули знищити саму пам'ять про велич давньоруської держави. Але сили їх танули. І в 1363 році Велике князівство Литовське витіснило ординців з українських земель. Київ і землі навколо нього стали удільним князівством династії Гедиміновичів. Матеріальних і документальних пам'яток тої пори залишилось дуже мало. Але ясно одне: для гинучого, здавалося б, народу період удільного князівства став рятівним. Новітні київські князі, всіляко прагнучи зміцнити свою автономію у складі Литви, намагалися у всьому приноровитися до українського життя. Переймали звичаї, віру православну і значно більше, ніж у Литві, розвинені культуру і мову. Суцільна грамотність була одним з найважливіших культурних надбань Київської Русі. Багато її свідоцтв залишили прості кияни на стінах Святої Софії, як отой Тесля з XIV століття. Господи, помозі рабу своєму Лазарю забойнику. Недарма в статуті Литовському, головному юридичному акті тогочасної Литви, сказано: «А писар земський по-руську, тобто по-давньоукраїнськи, має літери та інні букви писати». Справжнім шедевром київських книгописців, яких немало врятувалося від татарського нашестя по монастирських келіях, був псалтир 1397 року.
Серед малюнків, вплетених у тексти цієї своєрідної книги порад духовного і шкільного учення, не тільки релігійні, але й жанрові, батальні, історичні сюжети. Окрасою псалтиря є перше символічне зображення Києва та Софійського собору біля злиття Дніпра і Десни. Велике значення для розвитку давньоукраїнської літератури мав так званий Києво-Печерський патерик, белетризована історія монастиря. Його уславлена, багатоілюстрована редакція XVIII віку веде свій родовід від рукопису часів Києво-Литовського князівства. Всередині 15 століття при Софійському соборі склався вчений гурток, своєрідна Київська академія тогочасних наук. На цьому культурному та політичному тлі остаточно оформились у фольклорі київські билинні цикли. Їх герої Володимир Святославович, Пересвіт, Добриня, Ілля Муромець стали символами волелюбності, незламної сили народу. Тогочасний монументальний живопис, який спирався на традиції Київської Русі, практично не зберігся. Але відомо, що київські майстри розписували Вавельський замок у Кракові, працювали в Пскові, Вільно, Любліні. Як і за часів Київської Русі, славилися художні вироби ремісників – хрести, ікони та іконки, церковна утварь. Милували око київські пічні кахлі. Як показують археологічні розкопки, гончарні печі поновились в литовські часи по всьому місту.
Перший з київських Гедиміновичів, князь Володимир Ольгердович, карбував власну київську монету. Привілеї, надані місту, робили його найбільшим на сході Європи складом товарів і чи не найголовнішою литовською митницею, обминути яку купцям зі сходу та півночі було неможливо. Торгові дома засновували на Подолі московські, польські, турецькі, вірменські купці. Місто поступово відроджувалося економічно, набувало колишнього стратегічного значення. Під захист київських стін з усієї України тягнулись ремісники і будівничі. В кінці XIV віку на горі, яка відділяла старе князівське місто від Подолу і відтоді й називається Замковою, було збудовано Київський замок, найважливіший форпост Великого князівства Литовського на півдні. 1416-му, коли війська хана Едигея спалили Печерський монастир і знову пограбували Київ, величезні замкові стіни врятували більшість киян. Близько 1470 року князь Симеон Олелькович розкішно відбудував Успенський собор Печерської лаври. Згодом завершується давно вже розпочата реконструкція Златоверхого Михайлівського собору, церкви Успення на Подолі. Здавалося, все повертається на круги своя, але самостійницькі настрої киян не на жарт бентежили великих князів литовських. І зрештою, удільне князівство було ліквідовано, а в Київ у 1471-му призначено було воєводу, шляхтича Мартина Гаштовта. Обуренню киян не було меж. Гаштовту довелося утверджувати свою владу з великим військом. Майже всі удільні вольності було перекреслено.
А в 1482-му Київ зазнав ще одної трагедії. Спустошливий набіг кримського хана Менглі-Гірея перетворив місто на пустку. Було знищено замок і все, що тільки могло горіти. В вогні тому неначе згоріли не тільки безцінні пам'ятки давньокиївської історії, але й останні рештки хиткої українсько-литовської спільноти.